У Нацбанку намагаються подбати про безпеку грошей. Уявіть, вам більше не треба замислюватися, на картку якої фінустанови ви переказуєте гроші. Чи буде там комісія. Вже від завтра ен бе у запропонує можливість скористатися перевагами відкритого банкінгу. І це лише одне з нововведень серпня. Про все, що готує нам останній місяць літа, розкажемо далі.
Відпустив товар без чека – сплати штраф. У Державній податковій службі попереджають, з першого серпня за порушення правил розрахунку продавців штрафуватимуть у повному обсязі. До цього часу діяв перехідний період. Суми стягнень були менші вдвічі або вчетверо. Але тепер повертається повна відповідальність. Якщо продавець не видав покупцеві чек чи не використав касовий апарат, платитиме штраф у розмірі ста відсотків від вартості товару, а при повторному порушенні – ста п'ятдесяти відсотків. Також із першого серпня в Україні набирає чинності нове положення Нацбанку про відкритий банкінг. Він дозволяє клієнтам надавати доступ до інформації про свої банківські рахунки стороннім постачальникам фінансових послуг, зокрема застосункам, які дають змогу проводити всі платежі в одному інтерфейсі, порівнювати банківські продукти, здійснювати перекази без входу в інтернет-банкінг тощо. У Нацбанку заявляють, для фінустанов діятиме єдиний технічний стандарт, що створить безпечні умови для функціонування відкритого банкінгу. А найголовніше, клієнт сам має дати згоду на обробку своїх фінансових даних. Самовільно полишив стрій, має шанс безкарно відновити службу. До кінця серпня в Україні продовжено дію спрощеної процедури повернення з ес зе че. Бійцю, який самовільно покинув частину, достатньо звернутися до батальйону резерву, де бе ер чи поліції або подати рапорт через застосунок «Армія плюс». Контракт поновлюють протягом трьох днів, а також повертають усі виплати і пільги, навіть якщо вже було порушене кримінальне провадження. Ще кілька категорій громадян матимуть право оформити відстрочку від мобілізації. У Міноборони зазначають, що йдеться, зокрема, про викладачів вишів та закладів професійної освіти, а також наукових і науково-педагогічних працівників. Отримати відстрочку зможуть і ті українці, чий чоловік або дружина мають інвалідність першої чи другої групи. Подати заявку можна в застосунку «Резерв плюс». Програму «Доступні ліки» розширюють. За даними МОЗ, від початку серпня до неї додадуть нові препарати для лікування серцево-судинних хвороб, анемії та гіпертензії. З липня за держпрограмою «Доступні ліки» зобов'язані працювати всі аптеки країни.
І ще про одне нововведення від Укрзалізниці. Вже з завтрашнього дня квитки на деякі внутрішні рейси можна буде придбати лише через застосунок «Дія». А ось отримати їх у звичайних касах більше не вдасться. У підприємстві пояснили, мета пілотного проєкту – боротьба з перекупниками. Водночас у суспільстві невдоволення, мовляв, примусове використання «Дії» порушує права громадян. Які аргументи наводять сторони та як працюватиме нова система, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Узбережжя Одеси до місцевих пляжів їдуть відпочивальники з усієї України. Втім, дістатися до курортного міста, принаймні потягами Укрзалізниці, досить непросто. Особливо зараз, коли у розпалі відпустки та канікули.
Я не знаю, куди діваються всі квитки, але ну, квитків зовсім немає.
Я намагалась відразу, як вони з'явились, взяти білети. На протязі десяти хвилин я не могла взагалі їх взяти, тому що всі зайняті.
Коли ми хочемо до Дніпра зараз дістатися, немає квитків, ми не можемо. Тільки, може, на автобуси.
Тобто білети тупо, ну, дуже швидко розбирають.
Основна проблема – перекупники. Щойно залізничні квитки з'являються у продажу, їх миттєво скуповують спекулянти, а потім перепродають, звісно, вже за втричі вищою ціною.
Ми взагалі раніше не розуміли, що це таке, поки не побачили вже в інтернеті, що хтось масово викупляє всі квитки.
І я думаю, що це для багатьох зараз проблема, бо багато є напрямків таких, що їдуть люди або на Західну Україну в гори, або от на південь їдуть на море. Тому я думаю, Укрзалізниці варто щось з цим робити і, сподіваюся, результат буде.
І в Укрзалізниці зробили. На низці популярних внутрішніх рейсів запроваджено продаж квитків за новою схемою. Від першого серпня на початковому етапі експерименту зміни торкнуться певних рейсів за п'ятьма напрямками: Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Придбати або повернути квитки на ці потяги у звичайних касах вже не вдасться. Зробити це можна буде лише онлайн. При цьому виключно після процедури верифікації, тобто підтвердження особи. Для цього доведеться використати застосунок «Дія», а саме сервіс «Дія Підпис». Водночас в Укрзалізниці зазначають, що нові правила не стосуватимуться спецрезерву квитків для військовослужбовців. У підприємстві запевняють, таким чином вдасться запобігти зловживанням під час придбання квитків. У разі нетипової активності облікові записи користувачів навіть блокуватимуть.
Мета цього нововведення – захист чесних пасажирів і забезпечення рівного доступу до квитків. Коли хтось скуповує квитки сотнями через сірі схеми, інші залишаються без шансів. Саме тому ми впроваджуємо механізми, які дозволяють зменшити маніпуляції, особливо на популярних рейсах.
До речі, схожий механізм уже працює на популярних міжнародних маршрутах. Ми перевірили особисто. З урахуванням верифікації через сервіс «Дія підпис» придбання квитків займає лише на кілька хвилин більше, ніж зазвичай. Втім, опитування на вулицях свідчить про різне ставлення до цього. Приміром, молодь загалом підтримує зміни, натомість багато людей принципово не користуються дією через побоювання за безпеку персональних даних.
Я проти. Я не користуюся Дією, я не бажаю її мати в себе, користуватися нею, тому я проти. Я взагалі не прихильниця нічого. Виконувати щось онлайн, то я, я не замовляю товари онлайн, я не, ну, я не знаю чому, але я така. Я навіть кошти не залишаю на картці.
Я за, я проти перекупів, я за онлайн квитків, тим паче, якщо через Дію. Я вважаю, що це зручно, по-перше, та я вважаю, що двадцять перший вік і, собственно, йдемо тільки вперед.
Ба більше, постає питання, як новою схемою користуватимуться люди похилого віку, в яких немає смартфонів, стабільного інтернету або навичок роботи з онлайн-сервісами.
У мене є батько, йому десь п'ятдесят дев'ять років, і він не може користуватися Дією, і тому йому буде важко покупати квитки. Він якраз нещодавно брав квитки, і він брав офлайн. Це тільки якщо я сяду і куплю ці квитки.
Правозахисні організації вже виступили із заявами, мовляв, нововведення порушує певні норми Конституції України, насамперед право громадян на вільне пересування та на рівні права і свободи.
Так само, якщо, наприклад, людини є вади, там можуть бути проблеми з зорами, зором, можуть бути певні когнітивні порушення. Наприклад, деяких людей там Дія підпис взагалі не може ідентифікувати через те, що, наприклад, хтось міг отримати поранення чи в цивільному житті, так, в мирному житті, чи на війні, і це породжує досить велику нерівність і, знову ж таки, дискримінацію, тому що також Укрзалізниця цією, цим таким нововведенням починає дискримінувати певні групи населення.
В Укрзалізниці на це відповідають. Нововведення стосується лише п'яти поїздів із понад ста внутрішніх рейсів.
Для зручності пасажирів діють альтернативні потяги, для проїзду яких не потрібен додаток «Дія». Ви можете обрати найбільш зручний для себе варіант подорожі.
Експерти своєю чергою наголошують, розв'язуючи проблему, державному перевізнику варто збільшувати й рухомий склад. Можливо, тоді і дефіцит залізничних квитків не буде в країні настільки гострим.
Тобто і Укрзалізниця про це казала, про те, що є дійсно проблема з наявністю вільних вагонів, які можуть перевозити пасажирів, тому Питання стоїть в тому, що Укрзалізниця повинна знову ж таки шукати резерви і дивитися, яким чином можна збільшити пропозицію місць у поїздах.
Скільки часу нова схема продажу квитків працюватиме в тестовому режимі, поки що невідомо. В Укрзалізниці лише зазначають, систему вдосконалюватимуть, зважаючи на відгуки пасажирів. Андрій Анастасов, Валерія Галущенка, Ігор Миханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.